Психологи попереджають, скоро медичні довідники можуть поповнитись новою хворобою, яку назвуть цифрова недоумкуватість. Такий діагноз ставитимуть дітям та підліткам, залежним від комп'ютера та інших інформаційно-технологічних засобів. Як врятувати молоде покоління від повного занурення у віртуальний простір, розмірковують зараз фахівці з дитячої психології.
Цей ролик зняли батьки, щоб показати світу, як їхній маленький вундеркінд опанував складну комп'ютерну гру. Те, що поки виглядає як цирковий номер та демонстрація незвичайних здібностей дворічного малюка, вже повинно викликати занепокоєність, кажуть психологи.
Все проблемы идут из детства. Она кро- кроется в семье. Очень важно, чтобы дети в возрасте, э, возможно, даже до шести лет, как можно реже, а и по возможности э, не привлекались к компьютеру.
Добре, якщо батькам потім вдається поступово відволікати дитину від віртуалу і перетягувати її в реальність, де є живі ігри та спілкування з людьми, яких не можна вимкнути за допомогою кнопки. Якщо ж ні, то цифрова дійсність може частково витіснити з життя справжні емоції і відчуття, кажуть психологи. Але, як вважають психіатри, це все ж таки не недоумкуватість.
Могут возникать эффекты, явления, которые называются задержка психического развития. Может развиваться так называемый психический инфантилизм.
Маленький індивідуум починає пасивно сприймати життя і уже не проявляє ініціативи. Насправді, кажуть психіатри, саме це повинно викликати хвилювання, бо така дитина з часом не дорослішає. І хто потім зрозуміє, що причина у дитячому захопленні комп'ютерними розвагами. Фахівці радять батькам звертати увагу на зміст та сюжети ігор і іноді пропонувати дітлахам прогулятися у парку, щоб побачити живих птахів. Ірина Каблоцька, Євген Хисний. Новини одинадцятого каналу.